Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Обласне телебачення «Галичина». Це програма «Про головне в деталях». І сьогодні будемо говорити про екологічні загрози від малих гідроелектростанцій у Карпатах. І з нами на зв'язку з міста Києва, столиці нашої славної України, Петро Тєстов, еколог, керівник аналітичного відділу Української природоохоронної групи. Вітаю вас нашим українським привітом. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, перше питання, напевне, буде пов'язано із тими рухами, із тими застереженнями, котрі десь лунали у квітні місяці на початку. Ви забили на сполох через інформацію про підготовку до будівництва малих гідроелектростанцій у Карпатах. На цей час що змінилося, що стало відомо, які проекти планується реалізовувати, ну і де саме хочуть звести ці міні-ГЕС?
Так, ці проекти, про які зараз буде йти мова, це не проекти, які виникли сьогодні. Це проекти, які розглядалися ще 10 років тому і на той момент були зупинені, відхилені через супротив громади, екологів, порушення законодавства, а зараз вони сплили знову. Це є два проекти окремо. Перший проект – це будівництво міні-ГЕС на річці Білий Черемош в селі Голошино Верховинського району Івано-Франківської області. Другий – це в селі Ростоки, нижче за течією, де вже річка Черемош, після злиття річок, і там теж планують будувати міні-ГЕС. А за той час, який минув, з моменту на початку квітня я побачив, що ці оголошення з'явились знову в реєстрі. А після того ми написали звернення, отримали інформацію, що жодних дозволів на будівельні роботи в даний момент немає, і в даний момент ситуація знаходиться на етапі очікування процедури оцінки впливу на довкілля.
Давайте спробуємо розібратися, чому все ж таки виступають проти будівництва таких міні-ГЕС, які основні загрози вони несуть з собою, якщо десь неправильно їх збудувати, чи, можливо, не дотриматися якоїсь технології, а можливо, вони взагалі можуть бути небезпечні у певному місці.
Да, про малу гідроенергетику тут треба розуміти, що природоохоронці не виступають проти взагалі всіх ГЕС. Ми виступаємо проти тих ГЕС, які будуються там, де греблі немає, там, де річка тече без греблі. От є проєкт у Львівській області на річці Західний Буг, де була існуюча гребля, на ній не було жодних ГЕС, поставили турбіни, стало тільки краще, бо почали генерувати енергію, а річці гірше не стало. Коли ж будується гребля на річці, на якій її не було в тому місці, то це фактично відбувається так звана фрагментація річок, яка веде за собою погіршення екологічного стану по дуже багатьом параметрам. І тому один з основних критеріїв от в Європі, які оцінюється якість річки, стан річки, це саме відсутність фрагментації, тобто відсутність цих от гребель, які ділять річку на шматки, на фрагменти. І Можна окремо потім, можливо, поговоримо про риби, про інші моменти, але основна загроза, з якої починається, це саме фрагментація, яка веде за собою все інше.
Давайте спробуємо поговорити про оцінку впливу на довкілля, яку зараз проводить Міндовкілля. Що саме передбачає ота так звана оцінка?
Да, я зауважу, що Міндовкілля, воно проводить оцінку на одну з двох ГЕС, на Розтоки. На ГЕС Голошині з порушенням законодавства оцінку розпочала Івано-Франківська обласна державна адміністрація. Я поясню, чому це. Взагалі, процедура оцінки впливу на довкілля, це вона в Україні запроваджена на вимогу Євросоюзу. Це пряма вимога для всіх країн-членів ЄС і кандидатів. Суть така, що якщо планується робитися якийсь проєкт, який може вносити шкоду довкіллю, то той, хто планує його робити, має найняти команду науковців, які проведуть дослідження, зроблять звіт. Цей звіт викладуть в інтернет, всі бажаючі можуть дати свої коментарі до звіту, взяти участь в громадських слуханнях. І далі орган приймає рішення. Якщо об'єкт стосується тільки однієї області, рішення приймає обласна адміністрація. Якщо двох і більше областей, рішення приймається в Києві, міністерство. І воно може або дозволити будувати, або заборонити, або, наприклад, дозволити будувати, але за умови, що робиться там, наприклад, міняється якісь параметри. Там, наприклад, будуйте, але щоб там рибоход був, такого плану. І так як річка і Черемош, і Білий Черемош – це річки, по яких проходить межа Івано-Франківщини і Буковини, то, відповідно, однозначно вплив буде на дві області. І тому та процедура, яка розпочата по Голошина на Білому Черемоші, вона незаконна. Ми написали відповідні скарги, і ця справа перейде до міністерства теж в результаті всього.
Чому так сталося, на вашу думку? Чому таке неузгодження? Бо я думаю, що там, можливо, було просто домовитися і якось комплексно робити такі висновки.
Я скажу, це ще було раніше, бо у 2015-2016 році, наприклад, коли питання було в Розтоках ГЕС, то в Розтоках вдалося там, різними способами, не буду казати, але сам факт, що громада Розток підтримала тоді будівництво в 2015 році. Але громада під Захаричів з іншого боку річки, бо Черемош – це така сама річка, як їхня, так і тих, хто живе з іншого боку річки, вона була категорично проти. І тому роблять вигляд, що ніби це не стосується сусідів з іншого берегу річки. Мені це просто дуже дивно.
Якщо говорити про встановлення таких міні-ГЕС, як змінює свою поведінку річка, як змінюється гідрологічний режим, іншими словами, цієї річки, і що від неї можна чекати?
Насправді дуже просто можна ознайомитися на власні очі, що, правда, дорога там геть погана, але в селі Яблуниця на річці Білий Черемош є одна гідроелектростанція, слава Богу, вона невелика, але можна побачити, що вище гідроелектростанції фактично річка перетворюється в такий ставок смердючий, в якому повно наносів, в якому непрозора вода, відповідно мутна вода, вона цвіте з усіма наслідками відповідними, а нижче самої греблі можна побачити, що на великому протязі Річки фактично, ну, от дуже мало води, тобто вона мінімальна. І фактично ця річка перетворюється замість річки, яка тече як річка, в такий формат ставок, далі щось таке без мало води, потім знов нормальна річка, потім знов ставок, потім мало води. Тому гідрологічний режим, він якраз і змінюється через будівництво гребель.
Можна якось цьому запобігти? Ну, якщо вже говоримо про такі, як то кажуть, міні-озерці, такі заплави, котрі будуть десь не дуже тішити око, або, можливо, навіть десь, як ви говорили вже вище, і мати якийсь певний специфічний запах, але тут гірські річки. Чи буде якась певна загроза щодо підтоплень сільськогосподарських угідь, особливо під час повеней, коли будуть дощі, а гірські річки, вони на це реагують дуже швидко і потужно?
Ну так, була сумні історії, повінь 2008 року, я думаю, всі пам'ятають, яка тоді була страшна катастрофа, мости тільки відбудовували більше 15 років після цього. І тоді по Снятинській ГЕС на Пруті були якась проблеми, що води стало забагато, вона не витримала, і фактично це утворило додатковий ставок, який спрощує проходження повеней. Тобто я не буду казати, що це прямо такі при кожній повені будуть проблеми, ні. Але коли будуть такі масштабні, як були в 2008 році, ну, сподіваюся, як не буде, звісно, то це може ставати проблемою, додаткові проблеми для річки, які створюються.
Тепер давайте поговоримо про живність, котра живе у річках. Зокрема, це переважно риба цінна, скажімо, там може річкова форель бути. У нас вода ще поки що дозволяє їй там проживати. Наскільки, ну і не тільки риба, наскільки воно вплине на живі організми, котрі там мешкають.
Однозначно вплине, і це ж якраз дуже показово, бо ці види риб, чому вони збереглися? В першу чергу це форель, як ви сказали, струмкова, друге – це дунайський лосось. І чому вони збереглися якраз от саме по таким річкам, по басейну річки Прут, Черемош? Тому що вони не можуть жити в умовах, які їм не підходять. Їм треба швидка течія, яка збагачується киснем, їм треба можливість, відповідно, далі в бокових струмочках нереститися. І коли будується гребля, воно просто перекривається шлях міграції. Так, з одного боку можна побудувати рибохід, але рибохід це не буде повністю вся риба в нього попадати, плюс, знов-таки, піднявся він по рибоходу, а далі зверху знов ставок. І тут дуже показово, в Чернівецькій області є такий рибзавод Лопушна, який за бюджетні гроші кожен рік випускає малька або лосося дунайського, або струмкової форелі якраз саме в Черемош. Тобто виходить, що одного боку держава виділяє кошти, щоб відновлювати популяцію риб, з іншого боку є проект, який ці роботи по відновленню популяції просто, нівелює фактично.
Перед тим, як задати наступне запитання, хотілося б <clears throat> особисто від вас почути, чи буваєте ви у нас в Карпатах, чи відпочивали колись, чи бачили ці всі річки на власні очі. Десь трохи відійдемо так від теми, просто хотілося б, щоб ви розказали своє враження про наш рідний край.
Я питаннями ГЕС в 2012 році зайнявся якраз тому, що я дуже любив подорожувати, сплавлятися річкою Черемош. Чорний Черемош, я сплавлявся і по чорному, і по самому Черемошу, і по білому. Я ще застав ті часи, коли було достатньо води, коли туристи багато сплавлялися по білому Черемошу. І, наприклад, там, де будується ГЕС, це якраз недалеко від порога Воріця, який саме такий відомий поріг на білому Черемоші, де в свій час, ну, спортивний саме маршрут. Тому, якби, Карпати я і пішки люблю, і на катамаранах, я стара школа катамарана не рафт. І тому для мене ці річки, ну, цінні як туристичний об'єкт. І саме тоді була кампанія велика, в 13-му році, в 14-му фестивалі проводили, де саме туристи разом з музикантами, з етнографами робили таку дуже масивну кампанію проти малих ГЕС в Карпатах. Навіть в Криворівні відбувалось, ми робили фестиваль такий, називався Черемош Фест. Здається, 2 роки поспіль його проводили.
Ну і відповідно зараз запитання на рахунок того, наскільки вплине будівництво міні-ГЕС на такий вид зеленого туризму у нас в Карпатах. Як з цим бути? Як зберегти те, про що ви щойно згадували?
Ну, однозначно, якщо хтось хоче, наприклад, якісь там ставки, то є інші варіанти. Тут треба зберігати річку. Є дуже показова. Є річка Стрий у Львівській області, вона теж цікава для туризму. Але там є ГЕС селі Явора, вона стара, вона доволі велика. І там буквально нижче ГЕС, от 20 кілометрів, коли не спускає воду, сплавлятись неможливо. Навіть весною, в квітні місяці, я йшов і я не міг сплавитись на катамарані. А на Черемоші, завдяки тому якраз, що, да, безпосередньо зараз Білий Черемош, там менше туризму, бо через зміни клімату зараз відбувається. Але взагалі, коли ви будуєте ГЕС, то про водний туризм на цій ділянці можна забувати. Ну, якщо треба по ставку поплавати, то це можна і в Києві зробити. Ніхто не буде їхати плавати ставком.
Це, що ви сказали, питання виникає само собою, чи в такому випадку можна вважати таку енергетику зеленою і екологічно чистою?
Насправді, ми йдемо до Євросоюзу. Євросоюз – це ще та бюрократія. І у них це питання постійно виникає. Це не унікальна ситуація для України. Тому у них розроблений така принцип do not significant harm. До речі, Україна по своїм зобов'язалася це впровадити у себе в законодавство і в практику. І так звана зелена таксономія. Це такий величезний документ на купу сторінок, де написано: ага, от у вас є проект такий-то. Хочете ви подивитися, зелений він чи не зелений? І по ГЕС розписано 8 сторінок з купою купою критеріїв. І один з критеріїв, що будівництво ГЕС не повинно призводити до нового фрагментування річок. Тобто якраз дані дві ГЕС, вони не відповідають принципам зеленим по офіційному визначенню ЄС саме через те, що вони фрагментують. Якби це було будівництво, наприклад, не існуючи десь греблі переливній, то це вже інша б ситуація була. Там би інші параметри дивилися. А тут перший параметр, все, не відповідають.
Якщо ми говоримо в контексті енергонезалежності нашої держави, чи справді такі міні-ГЕС зможуть покращити ситуацію в нашій державі, в Україні?
Ну, дивіться, я от знайшов якраз останні публічні дані, які держава викладала за обсяг генерації за 2021 рік, ну це зрозуміло, до повномасштабного вторгнення. І я от взяв в повідомленні звіті оцінку впливу на довкілля, Голошина каже, що вони будуть генерувати 1,5 мільйона кіловат годин в рік. Це їхні дані, ну, вірите, не вірите, які є. Я подивився офіційні дані, які були, і, наприклад, у 2021 році лише сонячні станції генерували 5 800 мільйонів. Тобто фактично, що одні сонячні станції вони генерували, як от я поділив навіть, 3 796 гребель в Галашині. Тому треба розуміти, що насправді питання енергонезалежності, якщо ми просто через кожні 5 кілометрів почеремо, що побудуємо ці гідроелектростанції, це все рівно нічого не дасть в загальному масштабі. Тому це мова не йде про якусь енергонезалежність, бо коли мова про великий ГЕС на Дніпрі, там можна ще дискутувати, бо там значний обсяг генерації. Тут же це настільки мізерний, що це навіть, ну, просто маніпуляція, коли казати, що це вирішить проблеми України.
А якщо на місцевому рівні вони можуть десь допомогти, тобто кому вони будуть вигідні? І тут мова, я, напевно, про громади насамперед, тому що коли вирішують питання будівництва чи ні, то все ж таки голос громад на першому місці. Кому вигідні такі міні-ГЕС?
Ні, ну зрозуміло, що будь-який бізнес-проект вигідний тому, хто в нього інвестує. Тобто, зрозуміло, інвестор буде отримувати від цього кошти за рахунок ринку електроенергії. Тобто, якщо він побудує сонячну, він так само буде отримати кошти, можливо, навіть більше. Але тут у людей просто є земельні ділянки, ще взяті 10 років тому, оформлені, за яку вони ще оренду платять. Тому зрозуміло, чому вони заходять в ці проекти. Щодо того, що громада буде отримувати з цього якісь податки, податки якісь не будуть отримувати, бо вже зараз за оренду насправді землі гроші йде. А щодо питання робочих місць, ну так, напевно, там буде якась кількість 1 чи 2 робочих місця, небагато. Тут я не буду що сказати неправду, що громади нічого не отримують. Але тут питання, чи такий мізерний прибуток, чи фактично вбивши перспективи розвитку якихось інших напрямків, там того ж туризму чи якихось інших речей. А друге, все-таки ми єдина держава, ми рухаємося разом, і якби при всьому цьому треба розуміти, що треба знаходити баланс між інтересом, конкретним заробітком сьогодні і майбутнім, і конкретного регіону, і конкретної держави. Європейський Союз, у них є програма прийнята. Вони зараз мають звільнити до 30-го року 30 тисяч кілометрів річок, зробити вільними. Тобто вони витрачають кошти платників податків на демонтаж гребель, які зараз робили. А ми будемо будувати зараз, щоб через 30 років зносити. Ну це ж не тільки
Чи хтось може стати, ви вже про Європу згадуєте вдруге, чи хтось може стати з європейських країн для нас зразком, для того, щоб ми не робили схожих помилок і вчилися на їхніх помилках, щоб потім не було такого, про що ви говорили, зносили, тому що треба звільняти ріку і спасати екологію, рятувати екологію.
Я вам скажу, все залежить від нас. Я був на одному семінарі, і там колеги з Литви мені розповідали, коли Литва вступала в Євросоюз, до них приходили німці і казали, ми зробили оці ці помилки, ви, головне, в Литві не зробіть те саме. Литовці, звісно, кажуть, ми зробили те саме, що нам казали не робити німці. І тепер вони кажуть, ви, українці, ви маєте розуміти, що да, там є у вас приклади, але ви маєте самі щепити зуби і робити, щоб воно було так, як має бути, відразу, а не повторювати всі наші помилки, а потім хапатися за голову.
Якщо говорити про саму міні-ГЕС, як вона виглядає, що я маю на увазі, наскільки є втручання в екологічні процеси, в екологію під час монтування тої самої ГЕС? Яка є основа, як вона виглядає, є там якась труба, ротор? Якщо можете описати так на словах, щоб глядачі, котрі цим цікавляться, десь там не бачили, а просто зі слів могли собі уявити, як воно виглядає.
Ну, ГЕСи зараз в Карпатах будують дериваційні. Це що це значить? Що будується десь гребля, яка акумулює певний підпор води. Якщо безпосередньо з греблі ставити на самі греблі турбіни, то це буде не така висока генерація. І що робиться? Якийсь фрагмент річки, там кілометр, два, три, де як. Точно технічно по цим ГЕС можна буде сказати, коли буде видна повна проєктна документація. І там якби вода з річки відводиться в трубу. Десь ця труба закопується, десь, як, наприклад, на річці Пробійна, вона просто паралельно річці стоїть, і це виглядає максимально жахливо. І, відповідно, потім з цієї труби вода повертається в річку десь 2-3 кілометри нижче. І оця ділянка, де половина річки чи більше навіть загнана в трубу, оце якраз і є саме проблемно.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про альтернативи для наших територій, для наших Карпат. Окрім такої зеленої енергетики, які ще можна використати альтернативи цим малим ГЕС?
Ну, насправді, знов-таки, я не є експертом в сонячній енергетиці, я не можу сказати конкретно для всіх районів Івано-Франківської області, але знаю аналогічні райони Закарпаття, там реалізуються проекти, де на громадські споруди ставляться відповідні панелі в тих умовах, які є. Також, знов-таки, питання, зрозуміло, я як еколог теж питання рубок, що треба максимально їх обмежувати і все. Але якщо раціональніше використовувати ті відходи, які є, які часто скидаються просто в річку, ну, що гріха таїть, буває, порушення відбувається, то це теж може бути питання. Але взагалі, з екологічної точки зору, саме вигідна це сонячна енергетика, вона саме така, якби, найменш шкідлива довкіллю. І тут, <laughs> як кажуть, немає поганого без цього, що зміна клімату, хоч це погано, але сонячні панелі стають більш актуальними. Тому, якби, мені здається, це саме оптимальний шлях будувати сонячні електростанції.
Ну і в нас ще є вітрова енергія, у нас багато вітрів, можливо, і це також потрібно буде розглядати, такий варіант енергії.
Потрібно, але тут треба теж дуже акуратно, бо, наприклад, в Закарпатті зараз всі найбільші полонини вирішили забудувати ГЕСами, вже вітряками почали з полонини Руна. Перед тим була полонина Боржава. Я думаю, турист, який їде на Чорногірський хребет, він буде не дуже щасливий бачити вітряки і дивитися навколо. Але є хребти, які більш низькогірні, такі більше, де менша висота, там 600-700 метрів, де там, наприклад, на деяких з них зараз стоять вже вежі нафтовидобування, якраз, ну, там бачив Надвірнянський район колишній, як зараз не знаю. І, в принципі, можна знайти такі місця десь на низькогір'ї, де можна було би ставити. Також, насправді, на рівнині вздовж Дністра там теж можуть бути варіанти, хоча це теж природоохоронна територія. Тут треба дуже грамотно просто виходити з того, розуміти, що якщо робиться якийсь проект енергетики, аналізувати не тільки потенціал енергетичний, а відразу оцінити всі інші повністю характеристики і тоді вже вирішувати, де робити.
Ми пам'ятаємо, що в нашій державі йде війна. Ми дякуємо нашим захисникам за можливість спілкуватися з вами. Дякуємо за те, що десь і в столиці нашої держави останнім часом стало дещо тихіше, бо слідкуємо кожного разу, незважаючи, де би ми були, ми українці, ми всі об'єднані одною метою – мир у нашій державі, той справедливий мир, про котрий ми так говоримо, так прагнемо його. Реалізація таких проєктів в умовах війни. Ваша думка?
Моя думка така, що в умовах війни я вважаю, що треба ті речі, які викликають якісь дискусії в суспільстві і які не є геть критичними, їх треба відкладати на момент після перемоги. Тому що зараз фактично багато моїх друзів-туристів з Франківщини саме, от людина, яка організовував Андрій Мельничук, оці всі проти ГЕС кампанії свій час, він отримав поранення під час служби в Збройних силах. Інші колеги, які теж цим займались, теж служать. Тому, на мою думку, більш правильним є такі дискутивні питання просто відкласти до моменту, коли всі зможуть взяти участь в дискусію і не буде створюватися зайва напруга суспільства, бо ми маємо бути єдиними зараз.
Розкажіть, будь ласка, трошки, ми маємо часу ще буквально 8 хвилин повних, і тому хотілося б почути трошки інформації про вашу організацію Української природоохоронної групи, керівник аналітичного відділу. Аналітика, вона справа дуже важлива, тому що на основі зібраних матеріалів можна, знову ж таки, не робити якісь певні помилки і, можливо, навіть покращувати якісь певні проекти, котрі вже є напрацьовані. Розкажіть про свою роботу безпосередньо.
Так, ну наша організація, це вона заснована, наша мета саме охорона дикої природи першочергово, тобто ліси, річки, торфовища, болота. Оце наш пріоритет, чим ми займаємося. Ми займаємося питаннями, в тому числі створення заповідних територій, питаннями боротьби з рубками лісу. Наприклад, зараз якраз в Івано-Франківській області триває процес по збільшенню території Верховинського національного природного парку, розширення. Це за Шибеним, я не знаю, яка офіційна, здається, зелена офіційна назва, всі знають як Шибене.
Так.
За Шибенем в бік Буркута, там, де дикі місця, там, де немає населених пунктів, там вже давно науковці виявили, що там є і праліси, є і цінні території, які треба додати в склад національного парку Верховинського, і там якраз зараз триває робота над цією ділянкою. Теж така дуже серйозна територія. Далі біля колишнього Смолоцького лісгосп, мені здається, тепер Смолоцька філія ДП «Ліси України», там місце, де ще митрополіт Андрій Шептицький свій час зробив перший заповідник кедровий, який є. І там такі надзвичайні цінні території, і Всесвітній фонд природи, ВВФ, вони проводили там наукові дослідження спільно з нашою організацією, теж виявили праліси і теж подали документи на створення нової заповідної території, якраз у цю кедрову сосну, яку в свій час пробував Шептицький зберегти, хочуть зберегти, створивши таким чином заповідну територію. Це от такі останні об'єкти по Франківській області дуже цінні природоохоронні. І що ще важливо, от річка Дністер, яка є в Франківській області, є Дністерський національний регіональний ландшафтний парк, з боку Тернопільського є вже інший національний парк. І оцей регіональний парк, він якраз от ми як природоохоронна організація відмічаємо, що він ефективно працює в тому плані, що приємно бачити, як вони інфраструктуру туристично розвивають. З іншого боку, дуже неприємно, що досі місцеве населення, на жаль, не тільки в Карпатах, на жаль, села вздовж Дністра, несумлінні люди діють за принципом: є потічок, який стікає в Дністер, от ми туди все сміття і кинемо під час сильного доща, хай воно дотікає в Дністер. І виходять оці водоспади, Вазилівські, інші вздовж Дністра, які мали би бути перлиною, прикрасою. Ну туди, якщо чесно, має сенс ходити лише коли регіональний парк щось прибрав, інакше буде розчарування від того, що побачив, бо хочеться побачити природу.
Загалом підсумовуючи, вже потихесенько йдемо до закінчення нашого ефіру, буквально 5 хвилин нашої розмови буде ще в ефірі, якої особливої уваги певні об'єкти в Україні загалом і на Прикарпатті, зокрема, потребують особливої уваги, тому що ми мусимо зберегти, і ви згадували праліси, власне, тут основне зберегти і розвивати десь на законодавчому рівні для того, щоб запобігти і таким руйнаціям або, можливо, навіть і проявам людей, і такої недбалості. Не знаю, чи зараз на законодавчому рівні є достатньо механізмів, щоб впливати на таких людей, котрі, власне, те, про що ви говорите, з дня в день Руйнують, незважаючи на застереження, на прохання, на роз'яснення. Маємо, на жаль, такі факти.
Маємо і тут Європейський Союз, вони теж стикалися з цими проблемами. І от конкретно по пралісам з 1 січня 2026 року вступає в силу такий регламент, який називається EUDR – Європейський регламент по боротьбі з нелісним. Що воно значить? Що Європейський Союз не буде приймати продукцію з деревини, тобто, наприклад, меблі, дошки, плити, і також певні види аграрної продукції, наприклад, як соя, якщо ця продукція призвела до її вирощування, до знищення або деградації лісів. Що це значить? Якщо хтось зрубав деревину в пралісі і зробив з неї якийсь виріб, продав Європейський Союз, то ця деревина не може попадати, і той, хто імпортував, буде оштрафований. Так само є проблема, що і, на жаль, і в Франківській області, що є території, які малопродуктивні, в свій час вони просто були, на них засіявся сам ліс. Це так звані самосійні ліси. Є закон, який каже, що їх треба зберігати, але, на жаль, ці ліси часто замість того, щоб зберегти, просто їх викорчовують і, наприклад, сіють ту ж сою. І от такі ділянки саме, звідки продукція, Європейський Союз вже не буде приймати. І тому тут питання вже не тільки про екологію. І щоб дотримуватися екологічних норм, якщо по-хорошому словом не доходить, Європейський Союз вирішив карати євро грошима, стимулювати до дотримання екологічних норм. І тому дуже важливо, от саме по Франківській області, от ті праліси, які збереглися, треба розуміти, що коли там хтось проводить рубку, це він отримує зараз маленький зиск, але отримує і репутаційні скандали. Бо Європейський Союз буде ранжувати країни за рівнем ризику. І чим більше рівень ризику, тим довше перевірки, тим буде наша продукція менш конкурентно спроможна.
Давайте все ж таки повернемося до основної теми нашої розмови. Хто приєднався щойно, нагадую, що Петро Тєстов, еколог, керівник аналітичного відділу Української природоохоронної групи, сьогодні є гостем у нашій студії на зв'язку із столиці нашої держави, з міста Києва, і говоримо питання загроз від малих ГЕС у наших Карпатах, зокрема на річці Черемош. І, напевно, останнє питання вже на сьогодні, яке і підсумує нашу розмову, буде стосуватися так. Вирішення цих питань, так, чи будуть вони побудовані, ці міні-електростанції у нас, від кого це буде залежати більше, за ким, як то кажуть, буде остаточно слово, за громадами чи все ж таки за Міністерством захисту довкілля та природоохоронних ресурсів?
Тут якраз ситуація, що обоє вони можуть прийняти остаточне рішення. Якщо міністерство скаже своєму процедура УВД, що будувати тут не можна, то це вже остаточно, все, це суперечить законодавству. З іншого боку, якщо навіть міністерство дозволить, то якщо громада скаже ні, то будівництва не буде. Як було зараз в 2015 році, коли на Білому Черемоші люди просто перекрили дорогу і будівництво не почалось, бо зрозуміло, проти громади не підеш.
Ну і на сам кінець, що зараз, над чим зараз працюєте найбільше, що зараз є у вашому полі зору, як то кажуть, на часі?
На часі питань дуже багато, але враховуючи те, що європейський регламент майбутній, то зараз саме ключове – це саме ліси, тому що це от, на фоні того, що скільки лісів у нас страждає на сході, на півдні, то дуже важливо зберегти ті ліси, які, на щастя, ще війною не зачеплені, максимально досягати балансу між екологією і економікою в цьому питанні.
Пане Петре, мені залишається подякувати вам за те, що знайшли час, зв'язалися з нами, розповіли багато цікавого і, напевне, тут не так цікавого, як інформація для роздумів, для кожного, для представників громад, для нашої обласної влади, для всіх, хто дбає про те, щоб наші Карпати залишалися тою частиною України, куди хочеться приїхати і реалізувати ті спогади, котрі ви щойно нам говорили в нашій програмі. І, звичайно, це буде вже після закінчення повномасштабного вторгнення. Я бажаю вам, щоб все було добре біля вас, щоб впоралася робота, щоб вдавалися всі ваші задуми, тому що вони дуже важливі для нашої екології, для нашої держави. Дякую ще раз вам за участь в нашій програмі, дякую нашим захисникам, ну і, відповідно, від вашого імені вже дякую нашим глядачам за те, що залишалися з нами і дивилися програму «Про головне в деталях». Залишайтеся і надалі з Галичиною. На все добре, бувайте здорові!